Є повідомлення про те, що є загроза нової атаки, і до жителів звернувся мер столиці Віталій Кличко. Я вам показую зараз на екранах скріншот його звернення. Є загроза нової атаки. До жителів звернулися з важливим меседжем через імовірність повторних ударів по енергетиці. За словами мера Віталія Кличка, киянам варто зробити запаси води, підготувати аптечку, набір продуктів харчування, зарядити пристрої автономного живлення і підготувати теплі речі. Також Кличко додав, що ворог не зупиняється, а на найближчі дні прогнозують нову атаку. Роботу системи водопостачання відновили, пише Кличко. Вона працює в штатному режимі, але в окремих будинках, де ще немає електрики, може не бути холодної води на верхніх поверхах. Ситуація складна, і давайте говорити правду, а не займатися самозаспокоєнням, бо ворог не зупиняється. В найближчі дні прогнозують нову атаку. Я звертаюся до мешканців Києва максимально зосередитися, діяти прагматично, зробити запаси води, підготувати аптечку, набір продуктів харчування, зарядити пристрої автономного живлення, підготувати теплі речі, не ігнорувати сигналів тривоги, повідомляє мер Києва Віталій Кличко у себе в телеграм-каналі. Аналогічне повідомлення з'явилося на сторінках Львівської міської ради. Там говорять: підготуйте буржуйки, ліхтарики, теплий одяг. Міська рада Львова готує людей до найгіршого, закликає перевірити роботу генераторів, екофло і павербанків. Це теж повідомлення. Значить, що говорять, вже від сьогоднішнього вечора впродовж наступних трьох тижнів у визначені дні відбуватиметься тестування міських систем у режимі надзвичайної ситуації, говорить Львівська міська рада. Просимо вибачення. Основна мета – перевірити готовність міста у випадку надзвичайних ситуацій. Що робити без світла, газу, як діяти мешканцям і службам, повідомляє Львівська міська рада. Аналогічні повідомлення є від інших, значить, місцевих рад, місцевих служб і так далі. Ну і повідомлення, які лунають у низці телеграм-каналів про небезпеку. На сорок вісім годин оголошено червоний рівень загрози балістичними ударами, під загрозою передусім Київ та область. Як повідомляють моніторингові ресурси, протягом найближчих сорока восьми годин існує імовірність застосування літаків Міг тридцять один К з ракетами «Кинжал». Імовірно, ворог знову націлиться на енергетичну інфраструктуру. Лише за останні десять днів Росія атакувала шістдесят три енергетичні об'єкти по всій території України. Під час сьогоднішньої атаки противник завдав ударів по десяти об'єктах, п'яти гідроелектростанціях, двох теплоелектроцентралях, двох теплоелектростанціях та одній підстанції. Це повідомлення, знову ж таки, посилаючись на моніторингові ресурси і не тільки. При цьому всьому в деяких також телеграм-каналах з'являється інформація про те, що Збройні сили Білорусі приведені у стан повної бойової готовності. Тут я вже буду посилатися на повідомлення, яке з'явилося фактично у них на ресурсах, що говорять, це повідомляє прес-служба Міністерства оборони Білорусі. Пишуть, що це пов'язано з проведенням перевірки боєздатності військ. Але, на жаль, ми вже мали подібну практику, тому відноситися до цього без належної уваги теж не рекомендую. Друзі, будь ласка, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Ще раз і ще раз вас закликаю. Принаймні ванна, принаймні коридор, якщо вже ви не йдете до укриття, це те, що може врятувати вас від уламків, від осколків, які будуть летіти. Це те, що може врятувати життя ваше і ваших близьких. Пам'ятайте про це, будь ласка.
Сотні шахедів, десятки ракет летіли, під прицілом були об'єкти енергетики. Власне, на ранок картина така, що, ну, власне, бачимо по столиці одна із найбільших атак по енергетиці Києва. Лівий берег знеструмлений, часткові перебої зі світлом та водою на правому березі. Метро працюватиме сьогодні частково, повідомляють. Є повідомлення про поранених, також двадцять вісім тисяч родин Броварського та Бориспільського районів знеструмлено, це Київщина. Ну і Черкащина, Запоріжжя, Дніпропетровщина, Сумщина та Полтавщина, там так само зараз перебої з електроенергією, вводяться аварійні відключення. Наскільки я пам'ятаю, в наших з вами попередніх розмовах, пане Євгене, ви попереджали, що зима буде дуже складною, але, здається, це буде найскладніша зима за увесь період з початку повномасштабного вторгнення.
Е, боюсь, що так. І гадаю, що от сьогодні, власне, можна сказати, що всупереч календарю ми так трошки достроково сьогодні вступили в цю зиму. Я гадаю, що от ми, власне, сьогодні побачили, яким буде цей сезон. Е, і, до речі, попередні три роки нам ще дуже таланило, власне, з кліматом. Нам дуже таланило з теплими зимами. Е, і, на жаль, ніхто не гарантує, що ця буде теж такою ж теплою, як попередні. Хоча нам би це зараз було от вкрай важливо.
Угу.
Але, на жаль, <laughs> на небесній кухні свої правила, тому то тут п'ятдесят на п'ятдесят, яка буде, така вже буде. От, е, що, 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 що стосується, власне, важкості цієї зими. Е, на жаль, е, наша енергетика е, до кінця не відновилась після попередніх, скажімо, е, сезонів руйнування. Е, багато що було відбудовано, але, скажімо, темп відбудови все одно не встигав за темпом руйнування. І загалом за попередні три зими ми втратили десь, е, мається на увазі не скільки ми взагалі втратили, а скільки не встигли відновити. Десь тридцять відсотків. Е, нашої генерації і нашої енергомережі. Тобто ми вступаємо зараз в цю зиму десь із цими, ну, от у нас е, на, е, наразі на старті сімдесят відсотків від того, що було е, до війни. От. А тим часом, е, власне, виробництво засобів враження в Росії, на жаль, набагато більше, ніж е, було в двадцять другому чи двадцять третьому році. Е, вони масштабували і виробництво, ну, чи виробництво, чи насправді суто формальне збирання і наклеювання російської лейбочки на китайську продукцію, то вже друге питання. Але м, так чи інакше, в підсумку у них масштабоване виробництво е, дронів, але все ж таки найбільшу проблему для енергетики становлять навіть не дрони, а ракети.
Мгм.
І, е, зокрема, те, що зараз е, половина Києва без світла, без води, е, перебої метро, е, і те саме, що стосується Брове, е, Броварського, Бориспільського району, оце все не дрони. Це якраз саме враження балі-, балістичними ракетами, і е, це найбільша проблема. Е, на жаль, ракет до «Іскандерів» вони наразі випускають достатньо багато, е, і, а в нас можливостей їх перехоплення об'єктивно небагато. Е, по-перше, з усього, що в нас є, в принципі, балістику перехоплює тільки «Петріот». От, а, і навіть суто географічно, оті сім батарей «Петріотів», які ми маємо, вони не перекривають всю площу країни.
Ну, там ще ж дві десь на підході, так?
Але ні, сім це з двома, сім це з двома.
А, це з двома. Угу.
Було п'ять, да, оці, оці дві. Так от, ну хай може навіть їх стане до десяти впродовж зими. Все одно для такої площі, як наш, наша країна, ну це навіть не буде повне перекриття. Але ключова проблема не в цьому. Ключова проблема в тому, що на перехоплення одної російської балістичної ракети йде від двох до чотирьох ракет «Петріот». Це базово, саме засадничо так робилось. А от з цими то ракетами проблеми великі. От ем, сорок сьомий президент США Дональд Трамп, ем, м'яко кажучи, дозовано їх наділяє. От і е, на сьогоднішній день, е, ну я не відкрию ніякої державної таємниці, якщо скажу, на жаль, вороги тут теж дуже добре знають, що в нас зараз саме гострий дефіцит ракет до Петріот. Це не то, що їх, не то, що вони вже прям зовсім закінчились, але на те, щоб прикривати всю енергетичну систему, їх явно наразі замало. Тому так, зима буде важкою і готуватися до неї варто. Е, ну, зрештою, особисто я все ж таки тут найбільше покладаю саме на оцю, ну, може тому, що я там, там старий майданівець, але я якось все-таки звик, що ми, українці, е, дуже схильні до самоорганізації. І зазвичай саме в самоорганізації доволі сильні. От, е, я сподіваюся на це. Е, хто може, купуємо генератори, купуємо акумуляторні потужності. Е, кому це фінанси не дозволяють, давайте якось кооперуємося, е, робимо це колективно, там на під'їзди, наприклад, там якось збираємось, чи там, е, ну, О С Б Б, наскільки я знаю, практично всі вже і так про це подбали, хоча хто ще не подбав, то зараз саме час. Ну, розуміємо, що зима буде. Я, я думаю, що відкриваються знову пункти незламності, нікуди ми не дінемося, доведеться це робити. Це вже те, що рівень, скажімо, місцевої влади. Ну, тобто, е, готуємось. Готуємось. Е, зима реально буде важкою. Е, інша річ, що вперше ця зима буде важкою не лише для нас.
Угу.
От, я гадаю, що е, цієї зими росіяни вперше на собі теж відчують, а що це таке блекаути, а що це таке масове відключення. Ну, з водою в них, правда, і так, в них за садичем там з цим не дуже. От, тут, тут є, тут є нюанс, звичайно. Знижувати рівень життя росіян не настільки ефектно, як наш, тому що там базовий рівень <laughs> трошки, скажімо так, трошки відрізняється. От. Як там, коли хтось комусь там погрожує, що закатає в кам'яне, в кам'яне століття, то для цього, для того, щоб ця погроза звучала страшно, треба, щоб люди вже не жили там, як в кам'яному столітті.
Угу.
От з росіянами тут є свої нюанси. Але принаймні, принаймні Москва та Пітер звикли жити добре. От, і е, одна з наших задач, ну, власне, це, оце вже не, не нас з вами персонально, але це вже одна з ключових задач наших сил оборони, це е, зробити так, щоб цієї зими Москва і Пітер е, жили набагато більш схоже на нас. От, для росіян це буде абсолютно нове, для нас це четверта зима. В принципі, е, мали вже можливість, скажімо так, виробити імунітет. От, а для них це буде о, сюрприз, сюрприз. От так, як зараз для них стало сюрпризом те, що в них чомусь позникав бензин на, на бензозаправку. Причому вони реально, дуже цікаво моніторити їхні соцмережі, вони, вони реально от, незамутньонні. От вони на, на повному серйозі обговорюють, а куди же дівся бензин? От, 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 ой, а що трапилось? Тобто, от, от, оце ні, причому це, ну, це не іронія, вони всерйоз. Вони реально, от в них в мізках ще не утворився оця така простенька, примітивна зв'язочка, що твоя країна веде агресивну війну проти сусіда, тобі за це прилетіло і тому нема бензина. От, ну, елементарна така логіка, двобітна, але в них навіть її ще поки нема. І от наша задача за цю зиму, щоб в них ця зв'язка в голові утворилася.